Strokes of sunlight, morning hues whispering secrets through the dewdrops and blues. Shadows dance on canvas skies, mm -hmm. every shade a lullaby.

Даємо декілька хвилин підсохнути хвилинку-дві і заплашуємо, піднімаємо ворс. Пішло буквально одна хвилина, матеріал почав підсихати і пробуємо ще раз змалювати, підняти весь цей паркет. Чекаємо повного висихання. Тоді приступаємо до другого зразка. Після нанесення першого шару. Вельвет декор Глянц. Після повного висихання приступаємо до нанесення другого шару і модулювання малюнка. Після нанесення деякого відрізка на халяву починаємо його моделювати. Коли це кроком на стіні? Залишаємо, йдемо далі, на який відрізок, даємо буквально хвилинку підсохнути. Після хвилини підсихання піднімаємо воркс бархат.